І всім привіт, дорогі друзі! Ви на каналі Tiger30k. І сьогодні ми будемо грати в режимі Plant Bomb. Так, цей режим вже майже ніхто не грає, але я зараз спробую його пограти та поставити всі плюси і мінуси. Ми заходимо на перший раунд. Якби це странно не звучало, так, у нас тут 2-1. Я хто? Я взагалі хто? Я свинька. Ага, я за чікенів. Добре, і де тут знаходяться бомби? Бляха. Ми проіграли. Я виграв, тобто, я виходжу, тобто. От зайдемо цей режим. О, це от Desert 3, чи як там, коротше, Desert. Давайте, я вже давно не грав Chicken Gun, вже давно не стрілявся, тому зараз тут буде розігрів просто. Давайте замінимо свій скін з свиньки на мій простий скін. На мій скін. І давайте зараз зайдемо на режим. Ходимо на Plant Bomb. Чому він довго заходить, не знаю чому. У мене з інтернетом все класно. Так, я за чікенів. Надіюсь, ті вакації вже не буде чікенів, тому що в прошлих двох катках були читери. Що? Ми затащили? Сюди. Так. Ідемо зараз до бомби. Дефати. Не знаю, де ця бомба, її ще, напевно, не поставили. Ну да ладно. Де ця бомба? Давайте його вбиваємо, вбиваємо. Ідемо сюди. Бляха, що тут таке? Давайте кікнемо зараз цього чела. Читер один. СОО Кіт. Він якийсь читер, його неможливо вбити, він якось літає з одного боку на другий. Я ненавиджу читерів. Я ніколи читером не був, не буду і продовжати не буду. <laughs> Я і не був ніколи читером. Чікінгані. Так, давайте заходимо. Якщо нас не камбекнуть. Йдемо на А. А, вони йдуть на Б, добре. Йдемо на Б тоді. Давайте вб'ємо їх зараз по берегу вб'ємо і задефаємо бомбу.
Так, давайте зараз його поверкупимо. 2-2. У нас починається камбек, чи що? Надіюсь, 3-2 не буде, і ми не проіграємо. Так, давайте вбиваємо. Ми один одного вбили, добре. Цей чел стоїть на Б, хоча там бомби немає. Треба. А де взагалі бомба? Вона на А? І на А, і на Б нема. Надіюсь, ми зараз виграємо. Щоб вони не камбекнули. Давайте б'ємо цього чела. Замахали ті чели читери взагалі. Хто не любить читерів, ставте лайки і скидайте мені 1000 гривень. І що тут у нас? Заходимо сюди, надіюсь, тут не буде таке місіво. А, тут мінус один. Бам. Второй. Бам. Його не получиться, у нього дофіга хіпешки, капець. Куди він пішов? Бляха, мене вбили. Артур якийсь. Так. Дуже добре, це перезагрузка. О, сюди! Сюди, зараз всіх буду мочити. Я давно вже не грав в Чикен Ган, ще раз повторюю, тому зараз можу програвати. Так, ми заходимо. Але ми продовжуємо грати. Давайте зараз б'ємо цих всіх челів і тут взагалі бомба. А ні, стоїть бомба на Б. Бляха, убили мене. Бляха, щоб вони пушки не забрали. Блін. А все, а ні, ми виграли. Сюда! Я 14 кілів зробив. Ніфіга собі. Так, я сам в шоці від такого перформанса. Так, давайте заходимо на ще одну катку. Давайте ще відіграємо пару каток і зробимо підсумки. Зараз давайте заліземо на цю хату і попробуємо бити то. Давайте зараз кинемо димовуху. Бляха, не димовуху, а цю хрень. Добре. Ми програли 3-1. Чи виграли? А ким я взагалі, бо я забув. Добре. Заходимо на очередний раз заходимо на цю карту. Так, у прошлій катці я виграв, так що давайте зараз на цю зайдемо, тут ігроки. Короче, бомб Planet 35. Ну, короче, дофіга Planet ця бомба. Взагалі мінус дуже великий. Того чикен, треба кикнути того чикена. Так, кому цікаво, я тільки що покакав. <laughs> Так, waiting player, чекаємо гравців, добре. О, ми видали якогось чела, добре. Давайте зайдемо зараз наверх. Кому монети пише я. Зараз зайдемо наверх.
Попробуємо зараз збити челів, якщо вони мене не вб'ють. Ага. Ого. Вот это нифига себе, Петрович. Добре, возрождаємося, йдемо дефати бомбу. О! Імба пушка мені випала сюди, зараз буду всіх убивати. Так, мінус один, другий, третій. Сюди, то діло поперло просто. Четвертий. Давайте зараз п'ятий. П'ятий сюди. Дійсно, той чел не вб'є, бо він вже в прошлый раз убив. Шостий. Який там вже? Сьомий, надіюсь. Вже сім кілів за пару секунд зробив. А, ми проіграли, добре. Буває. Чекання гравців. Задня, на що ти мене вбиваєш? Ти на що ти своїх вбиваєш, дебіл ти? Добре, перерождаємося, йдемо, може він пушку не забрав цю. Блін. Чому вона не пропала? Чи вроді забрав. Що це за скін такий? Добре. Йдемо зараз на А. Пробуємо там до фечиків побивати. Мінус один, другий. Зараз хоч би не вбив. Ага, дякую. Просто похлопаю. Так. Давайте цього чела кікнемо, він вже замахався вбивати. І він взагалі як щось не кікається. 4-1. Оу, 4-1. Так. 5-2, 6-2, 7-2, 8-2. Ну давай 8-2, бляха. Одного голосу не хватило. О, сюди пушка тут. Я пересете, я обкакався. Давай, давай. Де той другий? Третій, третій. Сюди. Четвертий. А він не вбивається! Він не вбивається! Чого він не вбивається? Я пересете. Я міг бомбу, коротше, щось там робити з бомбою, але я не успів, тому що читер. Замахав читер. Ей, я пересете. Хоч мене зараз не вбив, я цю пушку не потеряв. Генерал Коко. Кокаємо генерала Коко. Так, сюди мінус. Бляха. Знову мене щось вбивають.
Так, і зараз обсудимо плюси і мінуси карти Plant Bomb. Перше, що погане там, дуже дофіга читерів, це мінус. Перше, що це читери. Мінус. Далі ще один мінус, це мало грошей за виграш. Я коли грав, я виграв, не знаю, десь три рази і отримав за то 15 монет. А за програш тобі дають 5. Тому це майже цього ніхто не грає, тільки читери. Далі мінус це стояти, коли задефуєш бомбу, коли дефаєш, то треба стояти 10-20 секунд. Чи кілька там, я вже точно не пам'ятаю, тому що я не дефав. Далі це то, що немає нормальних пушок. Там ти знайдеш імбову пушку, десь може на яку там. Коротше, рідко її знайдеш. Тому це заслуговує мінус. Далі це якісь незрозумілі карти. Там хоч дві чи три карти до цього є. Я вроді би дві. І міг би розробник додати більше, наприклад, так як на гонках. Там він додав, не знаю, дофіга карт. В дуельках теж дофіга карт. А от Plant Bomb і щось вже тим все не займає. Ми зараз йдемо до плюсів. Плюс це на карті дофіга ничок. Наприклад, там якась там карта, не пам'ятаю, Desert чи як там, на якій я останній раз грав. Там дофіга дуже ничок. Ти можеш залізти на кришу, сховатися під карту, це осуждаю, бо це читерство. Але на кришу залізти тобі ніхто не мішає. Ти можеш собі залізти на кришу і стріляти звідти. Дальше це мало багів. Так, то мало багів. Якщо ти зайдеш там на карту Desert, Desert там, я не пам'ятаю, на яку ту карту, на яку я останній грав, ти туди зайдеш, тобі вообще пофіг буде. Там взагалі багів нема, тільки читери, це мінус. Дальше плюс це тренує гравців стріляти на обичних пушках. Так, наприклад, на тому дробаші, чи на тому автоматі, або ж на тій самій снайперці. Воно тренує ігроків стріляти на них, щоб якщо в них буде новий телефон, і вони не зможуть собі вернути той свій аккаунт, вони би зразу пішли там в якісь дуельки і зразу собі би заробили на тих пушках. Це свободний режим. Свободи. Добре, свободний режим. Ти там можеш зайти і своїм другом, як на всіх інших режимах. Можеш зайти зі своїм другом, чи з кимось там, чи просто з якимись суперниками посражатися. Чи що там. Так, а більше плюсів я не знайшов. Надіюсь, ви знайдете якісь там плюси. А так, з вами був я, Tiger30k. Всім покеда!